So gonna go my way, deep inside your mind. So gonna go my way, deep inside your mind. 기억해도. 안녕하세요, 롤링스톤 코리아 구독자 여러분, 밴드 롤링쿼츠입니다.
네, 안녕하세요.
Привіт, це Чо Хон Джон, гітаристка Rolling Quartz.
롤링쿼츠에서 기타 치고 있는 최현정입니다. 네, 베이스를 치고 있는 아름입니다.
Я Арим, басистка. Привіт, я Чайон, вокалістка
에너자이저 보컬 자영입니다.
네, 안녕하세요.
Energizer. Привіт, це Йонин, я барабанщиця Rolling Quartz.
롤링쿼츠 드러머 연우입니다.
Я Айрі і також граю на гітарі.
아이리고요. 기타를 치고 있습니다.
네, 저희는 수상해 보이는 비주얼을 가지고 엄청난 에너제틱한 음악을 하고 있는 밴드 롤링쿼츠입니다.
З особливим виглядом. Ми робимо хорошу енергійну музику у гурті, який зветься Rolling Quartz.
저랑 영인이가 원래 고등학교 동창이고, 그래서 저희 둘이 음악적 취향이 잘 맞아서 같이 밴드를 하고 싶다고 막연하게 생각만 하고 있었는데, 그래서 저희는 드럼이랑 보컬이니까 멜로디 악기가 없잖아요.
Спочатку я зустріла Йонин в старшій школі, так як ми вдвох мали схожі смаки в музиці. У нас з'явилася ідея створити гурт та грати музику разом. Оскільки ми могли тільки співати та грати на барабанах, нам потрібні були мелодійні інструменти.
그래서 멤버들을 구해야겠다라고 생각을 하고 막 SNS에서도 막 수소문을 하고 찾다가 현정이를 영입하게 되어서 저희가 이제 로즈쿼츠로 활동을 하다가 저희 고등학교 선생님이 아름 언니랑 정언니가 활동하고 있는 롤링걸스 언니들을 소개시켜 주셔가지고 저희가 딱 부족한 악기 멤버들을 찾게 되어서 저희 5명 이렇게 운명적으로 함께 하게 되었습니다.
Тож ми знали, що нам потрібно більше мемберів. Після пошуку мемберів в соціальних мережах ми знайшли Хьонджон та почали гурт Rose Quartz. Тоді наш вчитель старшої школи познайомив нас з Арим і Айрі, які вже були та грали музику як Rolling Girl. Та коли ми зустрілися, то заповнили загублені частинки. Я скажу, що саме це було сформуванням Rolling Quartz, оскільки ми чекали так багато років, щоб пограти разом.
그래서 이렇게 좀 오래 기다렸던 만큼 저는 좀 오래 갔으면 좋겠다고 생각을 하고요.
Я сподіваюся, що цей гурт буде тривати роками.
그래서 그거를 조금 염두에
Це я мала на увазі.
저는 아무래도 저희가 함께 같은 방향으로 가야 하는 팀이잖아요.
Так як ми маємо працювати в одному напрямку як команда,
그래서 음악적으로도 저희가 잘 맞나 그거를 좀 염두에 둔 편이에요.
я зосереджена на нашій музичній взаємодії, оскільки в нас є невеличкі зміни в стилях, але ми все одно любимо рок-музику.
저희가 뭐 세세하게는 다 다르지만 같은 음악을 좋아하다 보니까 좋아하는 음악이 비슷해요.
У нас схожі смаки в музиці. Я думаю, що це і є ключ до нашої командної роботи.
그래서 되게 잘 하고 있습니다.
그리고 고집 부리는 사람 없이 배려를 다들 잘 해줘가지고 잘 만들어 가고 있습니다.
Так як всі в команді дуже кооперативні, ми працюємо разом просто неймовірно.
저희는 합주하러 만났었을 때는 항상 재밌게 해주시고 편안하게 해주셔서 되게 오래 알고 지낸 사람 같은 느낌이었었는데 이제 방송국에 딱 하고 콘텐츠를 진행하면서 이제 데뷔 1년차 된
Коли ми вперше зустріли Чонхуна, він був приємний та комфортний. Прям як давній друг. Проте, коли ми відвідали станцію мовлення для програми, це був рік після дебюту,
병아리가.
우리가 느껴보지 못했던 그 아우라도 그렇고 그 출연자분들이랑 스태프분들이 이제 등장을 이렇게 그 리스펙하는 그런 게 보이다 보니까 되게 사람이 달라 보이더라고요.
ми були приголомшлені його аурою та кількістю поваги від іншого складу та робітників до нього. В певному сенсі я побачила його в іншому світлі.
그리고 대선배였던 거를 또 깜빡 잊고 있었던 것 같아요.
Я майже забула, що Чонхун наш хороший старший, тому що він був такий дружелюбний.
너무 편안하게 해주셔가지고. 그래서 방송국에서 더 많이 놀랬었던 것 같아요.
Ось чому ми були здивовані на станції мовлення.
평소에는 아재들이 굉장히 많이
Більшість часу він намагався зробити якнайкраще, щоб зробити нам комфортно, розповідаючи нам багато татових жартів та смішних рухів.
웃긴 퍼포먼스를 너무 많이 해주셔가지고 엄청 편하게 만들어 주셨었어요.
Більшість моїх фанатів знають, що я велика шанувальниця Dreamcatcher.
팬분들 사이에서도 굉장히 유명한데 제가 드림캐쳐 선배님들의 엄청난 광팬이에요.
Я обожнюю їх ще з дебюту.
그래서 데뷔하셨을 때부터 계속 팬이었는데 제가 전 앨범을 전곡을 엄청 즐겨 들을 정도로 모든 곡을 다 알고 있어요.
Достатньо, щоб прослуховувати кожен їх альбом та запам'ятовую кожну пісню.
그렇게 음악을 많이 듣고 영상도 찾아보고 무대도 보고 그러고 있습니다.
Я досі слухаю всі їхні пісні та дивлюсь кожен кліп та виступ.
저는 뭔가 이런 가수분들도 하고 싶기는 하지만은 다른 분야에 계신 분들이랑도 한번 콜라보를 해보고 싶어요.
Як на мене, я б хотіла колаборацію з іншими музикантами. Але також я б хотіла колаборацію з артистами в інших сферах, таких як артисти балету,
뭐 무용 선생님들이나 이제 뭐 발레라든지 뭔가 색다른 그런 콘텐츠 같이 해보고 싶습니다.
щоб створити унікальний контент разом.
좋아, 좋아.
Так. Я б хотіла колаборацію з кимось, хто добре знається на техніці гарчання.
그로울링 잘 하시는 분이랑도 한번 같이 콜라보를 하고 싶어요.
오, 좋아, 좋아, 좋아.
О, так.
누구라고 딱히 언급은 못하는데 그로울링이 들어간 곡 한번 작업해보고 싶습니다.
Я точно не знаю, хто це може бути. Але я хочу попрацювати над піснею, користуючись технікою гарчання.
네, 저희 요번에 아이튠즈 Worldwide 앨범 차트 23위 하고 US 락 앨범 차트 5위 하고 또 말레이시아에서 K-pop 앨범 차트 1위 했는데요.
Нещодавно наш альбом зайняв 23 місце у iTunes World Album Chart, п'яте місце на US Rock Album Chart та перше місце на Malaysia K-pop Album Chart.
처음에 저희가 이제 그 얘기를 들었을 때 너무 다들 놀라가지고 단톡방에 사진을 보내고 웅성웅성 이거 진짜냐?
Коли ми вперше почули новини, ми були так здивовані. І ми недовго обговорювали це в груповому чаті, щоб підтвердити це. Це правда. Ні, це повинна бути брехня.
아니다. 거짓말이다. <laughs> 이러고 이제 만나가지고 우리 자영이는 울었다고 하더라고요.
Коли ми зустрілися, я чула, що Чайон плакала.
너무 기뻐가지고.
Це були сльози щастя.
그때 어떠셨죠?
Яке це відчуття?
처음엔 거짓말인 줄 알고 이거 사실 확인을 하고 울어야겠다.
Спершу я подумала, що це пранк, і думала, давайте спершу дізнаємось правду, тому що я хотіла бути попереду себе.
제가 먼저 울면 나 김치국 마시는 걸 수도 있으니까. 그래서 가자마자 실장님 이거 진짜예요?
Тому я пішла до головного та спитала, чи то правда, чи ні.
하고 여쭤봤는데 실장님 진짜지?
І він сказав, ну звісно, це правда.
이렇게
Тоді я почала плакати.
이렇게 울었습니다.
Ось так.
그리고 저도 그 사실 듣고 2, 3주 정도까지는 계속 아니라고, 거짓말이라고.
Коли я почула новини, я теж не могла в це повірити приблизно 2-3 тижні. Ні, цього не може бути, це брехня.
너무 오래.
Чи це не занадто довго?
그냥 팬분들이 우리 기분 좋으라고 합성해 주신 거라고 계속 안 믿다가 최근에서야 믿게 됐습니다.
Можливо, фанати прифотошопили чарти, щоб підтримати нас. Я запевнилась тільки нещодавно.
감사합니다.
Нещодавно? Чи це не занадто пізно?
계속 안 믿기더라고요.
Це було так складно повірити. В будь-якому разі Rolling Quartz готуються до соло онлайн-концерту.
일단은 롤링쿼츠는 저희가 온라인 콘서트 준비 중에 있고요. 저희가 뭐 딱히 활동을 하지 않는 흔히 말하는 비수기는 따로 없어요.
Це не залежить від сезону для нас. Де б ми не зупинилися у нашій музичній активності, це тому, що ми завжди готуємо кавери для пісень, дивлячись на кліпи інших гуртів.
저희는 항상 이제 커버곡도 준비를 해야 되기 때문에 여러 밴드들 영상 찾아보고 있고, 저의 개인적인 최근 관심사는 이제 벚꽃 피는 계절이잖아요.
Я була зацікавлена в дечому нещодавно. Так як це сезон цвітіння вишні, я хочу піти на пікнік.
그래서 놀러 가고 싶어요.
Разом з Йонин та іншими мемберами, які практикуються. Троє з нас, включаючи Айрі. Ми хочемо піти на пікнік. Порахуй нас також, будь ласка. Ти не рахуєш непрактикуючих мемберів? Тоді з'являйтеся на практиці. Я можу з'являтися тільки вівторок, четвер і суботу. Але ми не можемо піти після практики.
그 계획이.
Тоді троє з вас можуть піти. Давайте рухатися далі. Останнім часом ми відвідуємо лекції з оркестрування, як складати та аранжувати оркестрову музику. Тому я б хотіла брати участь у аранжуванні нашого наступного альбому. Старший Кім Чан Хун зробив колаборацію з нами для Ice One Fire та вирішив з'явитися як гість на нашому сольному концерті. Я серйозно з нетерпінням чекаю його.
저는 오프라인 공연 일단 빨리 해서 그 돌출 무대에 너무 뛰어나가고 싶고요.
Для мене я б хотіла дати офлайн-концерт, вибігти на тягу,
그 관객분들 무대에 올려서 같이 노래하는 거 너무 해보고 싶어요.
підняти когось з аудиторії на сцену та співати разом.
그거 꼭
Давайте зробимо це можливим. Та
또 있나요?
네, 저는 뒤돌아가지고 관객분들하고 우리 멤버들하고 다 같이 셀카 찍기 꼭 해보고 싶어요.
чи хтось ще? Так, я б хотіла обернутися та зробити селфі з глядачами. Я дуже хочу це.
네.
Я також, я також. Як на мене, це справді особисто. Але я б хотіла розділити банку пива разом з глядачами під час концерту. Та повернутися назад на сцену.
네, 다들 오프라인 공연에서 하고
Я думаю, ми маємо зробити лист для офлайн-концертів.
네, 오늘 롤링스톤 코리아에서 촬영 같이 했는데 잡지 촬영
Отож, сьогодні ми знімалися з Rolling Stone Korea. Ми зробили пару зйомок для журналу нещодавно.
했지만 이렇게 연예인같이 나오는 거 처음이잖아요.
Але це вперше, коли ми всі одягнені як знаменитості.
<laughs> 여러분 맞죠?
Чи не так? Я також здивована. Ми дуже здивовані.
정말 깜짝 놀랐어요.
Це були просто зйомки. Отож, ми дуже схвильовані цим.
그래서 너무 기대가 되고요. 저희 롤링쿼츠도 롤링스톤 코리아도 많은 사랑 부탁드리고 저희 또 6월 4일에 드디어 오프라인으로 첫 단독 공연을 하게 되었습니다.
Будь ласка, любіть та підтримуйте Rolling Quartz на Rolling Stone Korea. Та ми чекаємо нашого сольного офлайн-концерту 4 червня.
오! 다들 유튜브로만 보시면서 저거 진짠가?
Для тих, хто дивиться нас на Ютубі та питав, чи вони реально грають на музичних інструментах.
저거 진짜 연주하는 건가? 의심스러우셨던 분들은 꼭 와서 두 눈으로 두 귀로 확인해 주시고 많은 관심과 사랑 부탁드리겠습니다.
Прийдіть і послухайте самі. Та, будь ласка, дайте свою любов та підтримку.
그럼 그때 만나요.
А до того як, бувайте!
안녕!
Всім дякую за перегляд, це була озвучка Кай.